Вітаю, любі бджілки! До мене прийшов запит на створення моноуроку по використанню одного інструменту, а також маю прохання на запис уроку по малюванню. Отож, сьогодні я поєднаю обидва ваші запити і покажу вам, як намалювати просту, але дуже милу листівку до Великодня. Почнемо. Відкриваємо програму Photoshop. Створимо новий документ. Переходимо в Файл, New, Новий. Створюємо робоче поле форматом А4. Одиниці вимірювання задаємо міліметри, ширина 210 мм і висота 297 мм. Розфарбую фон у синій колір. Для цього активую на панелі інструментів інструмент «Заливка». Встановлю фоновий колір на синій. Наводжу курсор на робоче поле і роблю клік лівою клавішею миші. Тепер буду створювати віньєтку для фону, і в цьому мені допоможе головний герой сьогоднішнього уроку, а саме інструмент під назвою Ellipse, Ellipse Tool. Після того, як ви активували інструмент на панелі, необхідно його налаштувати. Налаштування знаходяться у верхній частині панелі. Ось вони. Перш за все оберемо тип малювання Shape – форма. Також зверніть увагу, що я буду малювати без обводки. І зразу можу встановити колір для майбутнього еліпса. Наразі я хочу намалювати не просто овал, а саме ідеальне коло. Щоб зробити це, необхідно на клавіатурі затиснути клавішу Shift. І тепер, не відпускаючи її, малюємо коло. Я хочу розмістити дане коло по центру робочого холста. Для цього активую інструмент переміщення і перетягую коло на центр. За потреби можемо відкоригувати його розмір. Бачимо, що у нас при активному інструменті переміщення також одразу активна трансформувальна рамка. Підтягуючи куточки, які містять на кінцях трансформувальні маркери, збільшую або за потреби зменшую розмір кола. Щоб розмістити коло ідеально по центру робочого холста, роблю клік по верхньому шару з світло-блакитним колом, затискаю клавішу Shift і роблю клік по шару Background фон. При активному інструменті переміщення скористаюся верхньою панелью налаштувань і зроблю два кліки. Перший клік по іконці «Вирівняти горизонтальну сцену» і наступний клік по іконці «Вирівняти вертикальну сцену». Ось тепер фігурки розміщені чітко по центру робочої області. Продовжимо роботу над фоном і намалюємо нірку, в якій буде сидіти кролик. Для цього натискаємо на міні-іконку із знаком плюс у нижній правій частині панелі і створюємо новий шар. Активуємо інструмент Ellipse, колір малювання вибираємо білий.
Затискаємо клавішу Shift і знову малюємо коло, але вже меншого діаметру. При активному верхньому шарі затискаємо Ctrl, робимо клік по шару Background Fon, активуємо інструмент переміщення і знову скористаємося іконками вирівнювання. Робимо клік по верхньому шару з білим колом та зменшуємо його заливку Fill. Встановіть її в межах від 20 до 30. Фон готовий і можемо перейти до малювання персонажу. Створюємо новий шар, натиснувши на іконку плюс. Активуємо інструмент Еліпс та встановимо для нього новий колір. Оберу світло-сірий. Тепер малюю еліпс без затискання клавіші Shift, адже мені необхідно просто намалювати овал, а не ідеальне коло. Надамо еліпсу форму яйця. Цьому нам допоможе інструмент Direct Selection Tool. Він має вигляд білої стрілочки. Якщо ви використовуєте україномовну версію Photoshop, то цей інструмент має назву «Часткове виділення контуру». Після того, як ви активували інструмент, зробіть клік по сірому овалу. Як бачимо, у нас з'явилися 4 трансформувальні вузли. При натисканні на будь-який з них будемо бачити плечі, ось такі лінії з крапочками на кінцях. Пересуваючи ці плечі, ми можемо змінювати форму фігури. Наводжу на кружечок і пересуваю плече вліво. Photoshop уточнює, чи дійсно я хочу змінити цю форму. Натискаємо Yes. Так само відкоригую іншу сторону. І, звичайно, зроблю ширшою основу еліпсу. Також, звичайно, ви можете пересувати самі маркери. Зробивши кілька кліків і попрацювавши з плечима трансформування, ви швидко звикнете до цього інструменту і зможете створити форму, яка буде для вас найліпшою. Розмістимо яйце в центрі білого кола та дещо спустимо його вниз. Робимо клік по верхньому шару, затискаємо Ctrl і робимо клік по шару із білим колом. Активуємо переміщення і, використовуючи іконки, які ми вже з вами знаємо, коригування відносно центру по горизонталі і по вертикалі, змінюємо положення яйця. Тепер робимо клік по верхньому шару і при активному інструменті переміщення натискаємо на клавіатурі клавішу стрілочка вниз і опускаємо яйце донизу білого кола. Або можемо затиснути Shift на клавіатурі і просто мишкою спустити яйце донизу.
Приближу зображення, щоб ми краще бачили, чи гарно розмістилось яйце. Ось тепер я бачу, що треба трішки його відкоригувати. Також за потреби змініть розмір яйця. Його висота має бути приблизно рівною радіусу кола. Необхідно затиснути комбінацію клавіш Ctrl-T, переконатися, що у вас стоїть скріпочка між параметрами висота та ширина, і, відповідно, пересуваючи трансформувальні маркери, змінити розмір фігурки. Робимо клік по верхньому шару з яйцем і створюємо його копію. Ви можете затиснути ліву клавішу миші і перетягнути шар на значок плюс у нижній частині панелі, або скористатись комбінацією клавіш Ctrl-J. Тепер примінимо верхній шар як відсічну маску до попереднього. Для цього стаємо на верхній шар, затискаємо на клавіатурі Alt і, не відпускаючи його, наводимо мишку між двома шарами. Коли наш курсор змінить вигляд і перетвориться на квадратик із стрілочкою, робимо клік лівою клавішею миші. Змінимо колір скопійованого яйця. Для цього стаємо на верхній шар, активуємо інструмент Ellipse і звертаємось до налаштування інструменту у верхній панелі. Робимо клік по іконці з кольором біля напису Fill – заливка. Надалі робимо клік по ось цій міні-іконці з зображенням кольорів і обираємо необхідний колір. В даному випадку встановимо білий. Щоб закрити панель вибору кольорів, ще раз робимо клік по іконці з вибором кольору. Тепер пояснюю, навіщо ми зробили цей шар відсічною маскою. Адже коли один шар відсікається нижнім шаром, то ось цей верхній шар, біля якого ми бачимо ось таку міні-стрілочку, може працювати і бути видимим лише в межах шару, від якого він залежить. Тобто, якщо я буду, ось активую інструмент переміщення, зсувати біле яйце, то ми будемо бачити його лише в межах сірого яйця. Я зміню положення білого яйця так, щоб утворити ефект невеликої тіні, тобто зміщаю його трішки вправо і вгору. Приблизно ось так. Зробимо яйце більш об'ємним. В цьому нам допоможе інструмент під назвою градієнт. Активуємо даний інструмент на панелі. Створюємо новий шар, натиснувши на іконку плюсик. І увага! Його ми також будемо приміняти як відсічну маску. Нагадую, стаємо на верхній шар, затискаємо Alt, наводимо курсор між шарів і робимо клік лівою клавішею миші. Перед малюванням градієнту попрацюємо з його налаштуванням. Перш за все, встановимо кольори переднього та заднього фону на чорно-білий. Для цього достатньо натиснути на ось це міні-зображення, адже чорний і білий є стандартними кольорами. Надалі обираємо тип малювання градієнту. Нам необхідний радіальний. Також встановлюємо прапорець біля функції Reverse – обернути. Починаємо малювати градієнт. Наводимо курсор на вершину яйця, І протягуємо лінію градієнту майже донизу. Якщо ви не задоволені отриманим результатом, можна повторно намалювати градієнт. Режим накладання шару з градієнтом змінюємо на Multiply – множення. Щоб ефект виглядав м'якшим, змінимо значення заливки Fill. Рекомендую встановити цей параметр на 40-45%. Також завдяки цьому шару з градієнтом ми можемо обрати точку, з якої буде освітлення. Активуємо переміщення і зміщуємо градієнт в ту сторону, де у нас буде падати світло. Я, наприклад, в цьому випадку хочу, щоб світло падало з ось цієї сторони, тобто з верхнього правого кута, ось так. Тому дещо зміщую градієнт саме в цьому напрямку. Тепер домалюю додаткові бліки. Перший з них буде достатньо великим. Знову активуємо наш головний інструмент уроку Еліпс. Обираємо колір, встановлюємо його на білий. Додаємо новий шар і знову примінимо його як відсічну маску. Тепер намалюємо еліпс. Активуємо переміщення і розміщуємо еліпс згідно обраному нами раніше освітленню. З інструментом еліпс можна використовувати багато додаткових функцій. Наприклад, без проблем ви можете його трансформувати, змінювати його розмір і форму. Ось, наприклад, зараз я розвертаю еліпс, щоб він краще прийняв форму яйця. І трішки ще його розтягую. Також ви можете поекспериментувати і трішки відкоригувати форму. Для цього переходимо в редагування Edit, трансформування і обираємо Distort – деформація. Як бачимо, пересуваючи трансформувальні маркери, ми можемо погратися із формою еліпса. Наразі я змінюю його перспективу. Але, звичайно, це зовсім не обов'язковий крок. Просто рекомендую вам спробувати, як змінюється еліпс при використанні різних трансформувальних функцій. Ось, наприклад, також можемо спробувати функцію Warp – деформування, і приблизити його до форми нашого основного зображення з яйцем. Тепер змінимо режим накладання для верхнього шару на розсіяне світло Soft Light. Зменшимо значення для заливки цього шару, встановіть його в межах 30-40% на ваш смак. І додам ще один блік, але меншого розміру. Для цього стаю на верхній шар еліпсом і затискаю комбінацію клавіш Ctrl-J для того, щоб зробити копію. Копію я також приміняю як відсічну маску. Затискаю Alt, наводжу мишу між шарами і роблю клік лівою клавішею. Використовуючи трансформувальні маркери, змінюю розмір бліку, роблю його набагато меншим.
Поверну значення для заливки на 100%. І для того, щоб повправлятись з еліпсом, знову переходимо в Edit редагування, трансформування, Warp і змінюємо форму для бліка. Не лінуйтесь і обов'язково експериментуйте з тими елементами, які ви вивчаєте. Заготовка тіла для тваринки готова. Тепер нам необхідно навести порядок у робочому просторі. Отож, стаємо на верхній шар, затискаємо клавішу Shift і опускаємося до нашого першого шару із яйцем. Робимо по ньому клік лівою клавішею миші. Затискаємо комбінацію Ctrl-G. Це дозволить нам швидко створити групу з обраних шарів. Дамо ім'я даній групі. Я назву цю групу Тіло. Будь ласка, виробляйте в себе гарні звички. Не лінуйтесь і давайте імена вашим шарам. А також не забувайте комбінувати їх у групи. Це значно спростить вашу роботу, якщо вам буде необхідно повернутися до файлу і внести в нього будь-які корективи. На базі даної заготовки ви можете створити безліч істот. Але мій урок присвячений Великодню, і в багатьох країнах світу символом цього свята є кролик. Отже, я буду малювати в цьому уроці саме кролик. А що робить кролика справжнім кроликом? Ну, звичайно ж, це вуха, тож їх і намалюємо. Активуємо інструмент Еліпс. Обираємо колір для заливки. Створюємо новий шар. І у довільній формі намалюємо еліпс, який буде нагадувати вушко кролика. Активуємо переміщення, розміщуємо вухо поруч із яйцем і за потреби, використовуючи трансформувальні маркери, змінюємо розмір та форму для вуха. Тепер зробимо копію даного овалу. Стаємо на верхній шар, затискаємо Ctrl-J, активуємо еліпс і змінюємо колір копії. Я використаю ніжно-рожевий. Натискаємо комбінацію Ctrl-T, щоб швидко перейти до функції трансформування. І зменшуємо форму для рожевого еліпса. Активуємо інструмент переміщення і коригуємо положення рожевого еліпса так, щоб він знаходився приблизно по центру вуха. Тепер нам знадобиться копія рожевого еліпса. Тобто стаємо на верхній шар і затискаємо Ctrl-J. Активуємо еліпс і знову змінюємо колір.
Шар із світло-рожевим еліпсом ми примінимо як відсічну маску до шару із рожевим еліпсом. Alt-клік. Все дуже просто. Зменшимо розмір світло-рожевого еліпса. Натискаємо Ctrl-T, переходимо до трансформування, зменшуємо нашу фігурку. До речі, це можна робити не лише використовуючи трансформувальні маркери, а безпосередньо на панелі налаштувань. Ви можете коригувати параметри висоти та ширини. Для того, щоб вони не залежали одне від одного, не забуваємо знімати скріпочки. Наприклад, перший параметр я зміню на 83%, ну а другий параметр до 86%. Тепер активуємо інструмент переміщення і зміщаємо еліпс так, щоб створити вушку додатковий об'єм. Об'єднаємо всі шари, що пов'язані з вушком, в єдину групу. Робимо клік по верхньому шару, затискаємо Shift, клік по першому шару, де ми почали малювати вушко, на клавіатурі комбінація Ctrl-G і все, група готова. Також не забудьте дати їй ім'я. Зменшимо заливку для всієї групи, встановимо її на 90%. Надалі, стоячи на групі, затискаємо комбінацію клавіш Ctrl-J. Надамо скопійованій групі інше ім'я. Після зміни імені переходимо до вкладки Редагування Edit, Трансформування і обираємо функцію Віддзеркалити по горизонталі. Активуємо переміщення і зсуваємо друге вушко. Вуха мають розміщуватись поза тілом. Отже, нам необхідно стати на групу тіло, затиснути ліву клавішу миші і, не відпускаючи її, рухаємо мишу догори. Бачите, що у нас при переміщенні активується ось така блакитна лінія, яка вказує нам, куди ми переміщуємо даний шар або групу. І групу тіло переміщуємо на верхню частину панелі шарів. Ну і як ви розумієте, дивлячись на дане зображення, що тепер нам необхідно змінити положення для обох вух. В цьому нам, звичайно, допоможе інструмент переміщення. Активуємо його на панелі, робимо активним групу ліве вухо і просто змінюємо його позицію на власний смак та розсуд. Надалі переходимо до групи вухо праве, роблячи по цій групі клік, і при активному переміщенні також розташовуємо вушко за яйцем. Звичайно, ви можете розмістити вуха абсолютно симетрично, щоб вони були однакового розміру. Але мені більше подобається ось такий варіант, тому що він створює такий легкий ефект динаміки, наче зайчик рухає вуха.
Вуха готові, і саме час перейти до малювання мордочки. Мені прийшла ідея зробити мордочку у вигляді смайлика, а саме смайлика комодзі. Я певна, що багато з вас знають ці японські смайлики. І дуже цікаво те, що вони з'явилися ще у 80-х роках ХХ століття, але й досі є дуже актуальними і популярними. Отож почнемо. Вкотре активуємо інструмент Еліпс. Створюємо новий шар. Обираємо колір для малювання еліпсу. На цей раз я введу значення для темно-синього кольору. Приближую зображення, натиснувши Ctrl+ на клавіатурі, затискаю Shift та малюю невеликий кружечок. Створюю ще один новий шар. Інструмент Еліпс у нас активний. Колір знову змінюємо, встановлюємо білий і на новому шарі малюємо блік в оці. Активуємо переміщення і змінюємо позицію для білого кружечка. Стаємо на верхній шар з білим кружечком, затискаємо Ctrl-J, копіюємо його. Надалі затискаємо Ctrl-T, щоб швидко перейти до трансформування. І у налаштуваннях встановимо скріпочку і змінимо розмір вдвічі, тобто зменшимо вдвічі. Для цього вводимо значення 50%. При активній скріпочці, якщо ми вводимо параметр для висоти, то параметр для ширини зміниться автоматично. Підтверджуємо натисканням пташечки. І за допомогою переміщення змінюємо положення маленького бліку. Компонуємо усі шари, пов'язані з оком, в єдину групу. Виділяємо шари і затискаємо Ctrl-G. Робимо дублікат даної групи. Активуємо переміщення і дублікат групи перетягуємо в ліву сторону. Надалі виділяємо обидві групи з очима і розміщуємо їх за власним бажанням, створюючи мордочку кролика. Ну і, звичайно, необхідно додати рожеві щічки. Створюємо новий шар поверх всіх інших, активуємо еліпс, встановлюємо світло-рожевий колір для малювання і малюємо невеличкий плоский еліпс під оком. Використовуючи інструмент переміщення, розташовуємо його за власним бажанням. Робимо дублікат маленького рожевого еліпсу, натиснувши Ctrl-J. Копію шару розміщуємо під іншим оком.
Все, що нам залишилось, щоб завершити мордочку, це домалювати рот. В цьому нам допоможе інструмент, ні, не еліпс. На цей раз будемо використовувати інструмент горизонтальний текст. Активуємо його на панелі. У налаштуваннях встановлюємо колір. Встановлю такий самий колір, як на очах. Переводжу курсор, він стає схожим на піпетку, роблю клік по очах, контролюю, що на панелі з'явився темно-синій колір і підтверджую, натиснувши ОК. Тепер роблю клік по робочій області. Зверніть увагу, що шар із текстом з'являється автоматично на верхній частині нашої панелі. Вводжу текст, використавши клавіатуру. Все, що необхідно ввести, це цифра 3. Коригуючи положення тексту, ми можемо змінити вираз обличчя для кролика. Якщо ми залишимо цифру в такому положенні, як зараз, то це буде мати вигляд смайлику цілунок. Або ж ми можемо стати на шари з текстом, затиснути комбінацію клавіш Ctrl-T, щоб перейти до трансформування, і повернути цифру на кут 90 градусів. Тепер активуємо інструмент переміщення і коригуємо положення ротика. Я відцентрую його відносно білого кола на фоні. Звертаю вашу увагу, що навіть з таким незначним елементом, як ротик, ви можете також поекспериментувати. Наприклад, у налаштуваннях тексту, активуємо текст на панелі, не забуваємо, ви можете обрати, наприклад, якийсь шрифт за вашим смаком, або змінити розмір тексту, або встановити якийсь інший тип, жирний чи більш тонкий. Все залежить від вашого настрою та вподобань. Наразі кроленя повністю готове. Тепер додамо тінь та віддзеркалення. Почнемо з віддзеркалення. На панелі шарів знаходимо групу тіло. Робимо по ній клік, щоб група стала активною. Далі затискаємо Ctrl-J, щоб зробити копію даного шару. Шар копію розмістимо під групою тіло і дамо їй назву віддзеркалення. Тепер переходимо до вкладки Редагування Edit, Трансформування, Віддзеркалити по вертикалі. Активуємо інструмент переміщення і пересуваємо віддзеркалену копію в нижню частину робочої області. Щоб переміщувати суто по вертикалі без зайвих зсувів вправо і вліво, затискаємо Shift і рухаємо мишку вниз.
Тепер до групи віддзеркалення додаємо шар маску. Робимо це, натиснувши на міні-іконку в нижній правій частині панелі. На панелі інструментів активуємо градієнт. Кольори встановлюємо на чорний, білий. Тип градієнту лінійний. І також залишаємо прапорець біля функції реверс обернути. Наводимо курсор, він має знаходитись на межі між кроликом та його віддзеркаленням, і протягуємо лінію градієнту донизу. Заливку групи віддзеркалення також треба понизити. Рекомендую встановити вам відсоток від 45 до 60 за вашим бажанням. Прийшов час домалювати тінь. Тінь я буду малювати над шаром з білим кругом. Стаю на цей шар, натискаю на іконку плюсик, щоб створити над ним новий шар. Активую на панелі інструмент Еліпс, колір для малювання встановлюю на чорний. І тепер промальовую невеличкий чорний еліпс під зайчиком. На прикладі даної тіні я хочу показати вам, що з фігурами, які ви малюєте за допомогою еліпса, прямокутника або багатокутника, також можна працювати, додаючи до них фільтри. Ось, наприклад, попрацюємо із тінню. Стаємо на шар із чорним еліпсом, переходимо до фільтр, Blur розмиття, розмиття у русі, Motion Blur. Використовуючи панель налаштувань, обираємо відстань. При параметрах, які я використовую, достатньо 135-145 пікселів. Зроблю тінь більш виразною. Для цього скопіюю шар із тінню, натиснувши Ctrl-J. Зменшу його розмір, натискаю Ctrl-Тінь. І, як бачимо, у верхніх налаштуваннях я зменшила розмір тіні приблизно до 76%. Тепер, використовуючи переміщення, лишилося лише відкоригувати положення тіней. Велику тінь я дещо зміщую вліво і вниз. Роблю активною маленьку тінь і також зміщую її дещо вліво і вниз. Режим накладання для шарів із тінями змінюю на Multiply – множення. Виділяю обидва шари і створюю з них групу, натиснувши комбінацію клавіш Ctrl-G. За необхідності коригую заливку для групи тіні. Наш кролик повністю готовий привітати ваших друзів.
Все, що лишилося, це оформити дану листівку текстовим супроводом. Як додати текст на вашу листівку, я думаю, ви вже дізнались з моїх попередніх уроків. Отож, не буду витрачати ваш час і увагу на цей момент, а одразу покажу вам, який результат я отримала після додавання тексту. Робота над листівкою завершена. Можемо підбити підсумки та роздивитись результат. Виконавши на перший погляд таку нескладну роботу, ви опанували, як працювати з інструментом еліпс у режимі малювання фігури. По-друге, ви навчилися коректувати розмір еліпса, додавати до нього фільтри, змінювати його колір, а також, використовуючи інструмент стрілка, коректувати контур. По-третє, ви отримали робочий шаблон для вашої подальшої творчості, адже, базуючись на цій роботі, ви можете створити цілу серію дуже милих створінь. Ви можете намалювати півника, котика, песика, баранця, будь-що до будь-якої події. Це стане гарним доповненням до будь-якого портфоліо. Четверте, навіть якщо ви не вмієте малювати, я впевнена, що ця робота у вас вийшла чудовою. Отже, ви зробили перший крок на шляху до кар'єри ілюстратора. І загалом просто гарно провели час, зняли стрес та одержали листівку, яка зможе порадувати ваших рідних та близьких. Я вважаю, що такий набір знань та емоцій вартує вашого лайку та підписки. І на завершення цього відео хочу щиро вам побажати мирного неба, затишку в родині, смачної паски і світлих великодніх свят. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!